Вітаю! Я Алла Наточі, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Торчинську громаду.
Торчинська громада розташована у Луцькому районі Волинської області. Адміністративний центр – селище Торчин. До складу громади входять двадцять чотири населених пункти. Також її територією протікає річка Серна.
Про полуничний бізнес, волонтерство та культурне життя громади нам розкажуть місцеві мешканці.
Різного роду діяльність є в громаді. Безумовно, переважає в першу чергу аграрний напрямок, тому що сільськогосподарська земля в основному це вісімдесят відсотків території. Полуниця, вона не тільки в Хорохорині, в Хорохорині більш масштабно, там фактично, будемо казати так, дев'яносто, більше дев'яноста відсотків людей займаються цим видом. В багатьох селах також вже це започатковано, можливо, не так масово, масштабно. Да. От. Ну, окрім того, в громаді, ви знаєте, там наше відоме підприємство, воно, в принципі, ключове. Це Волинь Холдинг, компанія Nestle. От, ключове з точки зору і кількості робочих місць, і сплати до місцевого бюджету. От, є ще кілька десятків різних підприємців, підприємств, от, але, в принципі, аграрна галузь і харчова промисловість – це два таких самих, самих ключових напрямки.
Антон Анатолійович, розкажіть, будь ласка, про ваше унікальне е, селище. Е, Дуже цікаво в тому, що у вас майже всі вирощують полуницю. Як взагалі зародилася ця ідея? Хто її приніс? І як от, скільки часу вже це все от іде, і фактично люди самі собі фермери?
Ну, розпочалося досить тако і давно, і недавно, двадцять років тому. Період був, коли розпадалися колгоспи, люди роботи не мали, а жити треба.
Угу.
То переважно їхали на заробітки до Польщі. І там побачили оцей, на зборі полуниці, побачили, як поляки з цього зробили бізнес.
Угу.
Бачили умови, в яких поляки працюють, порівняли зі своїми умовами, ну, привезли розсаду із Польщі, нелегально, мабуть, <laughs> бо ж ніхто ж їй дав. І почали розвивати оцей. Ну, поки це був не бізнес, це було для задоволення спочатку. Там хто мав одну сотку, хто там, ну, двісті-триста кущів мав всього. І, але побачили, що ці умови, наші волинські умови, найкраще підходять саме для цієї сорту полуниці, а вирощуємо ми переважно. У нас є багато сортів, але вирощуємо переважно мармеладу. Голландський сорт польської селекції.
Угу.
Перший збір врожаю двадцять років тому показав, що це можна надіятися на хороший результат.
На успіх.
Так, на успіх. Хлопці такі підприємливі, вони зрозуміли, що самі вони, ну, не забезпечать ринок. Тому вони, як могли, ділилися розсадою. Вже майбутньою розсадою ділилися із сусідами, із родичами, із друзями.
Угу.
Тобто буквально за років п'ять село почало вирощувати вже полуницю.
Угу.
Бо до цього це було, ну, просто задоволення. Почалися проблеми із збутом, тому що Луцьк вже не міг з'їсти всієї полуниці. Почали шукати ринки збуту. Ну, але у нас народ підприємливий такий. Один одному позвонив, один одному сказав, а перевізники почули і почали сюди їздити перевізники. Перевізники їхали переважно із Рівного, із Львова, переважно. А на сьогоднішній день у нас перевізники є з усієї України. Мабуть, такої області немає, навіть із Харкова є перевізники на сьогодні, які перевозять цю полуницю в інші регіони.
Угу.
І отак поступово, крок за кроком, сотка за соткою, коли починали там, ну, може в селі на початку було там дві-три сотки полуниці перший рік, то сьогодні вже є більше двохсот гектарів.
Ого. І це кожен має собі свої е, наділи, так, землі, і от вони в себе вирощують. Чи яким чином от вони групуються?
Спочатку, от ми сьогодні знаходимося на полі отої молодої сім'ї, де біля хати вони садять полуниці, бо в них немає землі, в них немає паїв.
Так. Паїв.
А от у дві тисячі шостому році ми розділили землю повністю, розпаювали землю, яка була колись колгоспною. І люди, коли отримали наділи оці земельні,
Угу.
стала тепер проблема з обробітком землі, тому що техніки ніякої немає, віддали переважно усі місцеве підприємство, яке вже занепадало. Ну, місцеве підприємство не платило, ну, майже не платило орендної плати, тому через десять років люди позабирали свою землю майже в шістнадцятому році і фактично почали хазяйнувати на своїй землі вже самі. Сьогодні у нас є площі, де два-три гектари можна побачити площу в одному місці вже.
Угу. Угу. Полуниця саме за.
Так, тільки суто полуницею. Ну, треба сказати, що полуниця – це така культура, яка, ну, це не однорічка, але вирощують її переважно два-три роки на одному місці.
Угу.
Тобто оце ми бачимо, це однорічка ця, на другий рік вона вже буде дворічкою, а на третій рік її вже переорюють.
Угу.
Тобто треба шукати знову нову площу під неї. А висаджувати можна полуницю на те саме місце не раніше, ніж чотири роки.
Угу. Ага.
Тому що, по-перше, мікроелементи, які вимиваються з ґрунту, вона потребує ж одне й те саме. Тобто повинна бути сівозміна, як і при будь-якій культурі.
Угу.
Тому тут сьогодні гостро проблема стоїть із нехваткою землі вже, <laughs> коли ми не знали.
Щоб її обмін робити, цю сівозміну.
Так, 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 для того, щоб... Тому що крім полуниці ми ще й вирощуємо пекінську капусту. Також масово.
Чи вдається самим людям, які тут проживають, збирати полуницю? Чи все ж таки залучаєте інших людей, що приїжджали, тут працювали і могли, мали можливість заробити?
Ну, звичайно, що все залежить від того, яка площа. Де невеликі площі, то люди справляються самі. Так, до, до п'ятдесяти соток, до шістдесяти соток люди справляються самі. А де великі площі, два-три гектари або й більше, можливо, то обов'язково залучають найману працю.
Скільки можна заробити в Хорохорині на полуниці? От в середньому за сезон, чи за тиждень, як ви прорахували, чи за день?
А, бачите, оце, це, мабуть, <laughs> тут заробітна плата залежить не від кількості відпрацьованих годин, а від напрацьованого. Тому хто скільки може.
Наприклад.
Є люди, які заробляють по двісті гривень в день. Є люди, які заробляють до тисячі в день.
Угу. Угу.
Є, може і більше навіть.
Розкажіть ще, будь ласка, як от все ж таки сортують? Бо є ж дрібніша, є крупніша. Чи відразу відбувається сортування, чи вже пізніше, коли зібрали? Як от у вас відбувається?
Ну, це також від сезону залежить. На початку взагалі дрібної немає полуниці зовсім.
Угу.
Оце зараз тільки починається дрібна полуниця, і дрібна полуниця сортується окремо іде, або некондиційна часом може бути, така, наприклад, якщо град поб'є, некондиційна.
Угу.
Вона сортується окремо і беруть або на заморозку її беруть, або на переробку на сік там, чи на варення, на джеми беруть.
Угу.
Крупна йде тільки на ринки.
Якщо сьогодні говорити про конкретні цифри, це тридцять чотири мільйони з початку війни громада перерахувала на сектор оборони. От, ну, я так кажу, знаєте, от, ну, що таке тридцять чотири мільйони гривень, треба виходити з умов кожної громади. Да? От, якщо виходити з наших умов, то відсоток от, від наших доходів це буде дуже серйозний відсоток. От тридцять чотири мільйони – це досить немало. От я знаю колег, знаю громади на Волинській області, які жодної копійки не перерахували, і не тому, що вони цього не хотіли, тому що вони не мали таких можливостей. Да. От, тому нас це тішить. І насправді це ті гроші, які теоретично от, мали би піти десь на якісь хороші речі в тому чи іншому селі, але ми прекрасно розуміємо, що сьогодні в пріоритеті.
А як у вас працює волонтерський напрямок? Як вдається все ж таки допомагати ще за рахунок і волонтерства?
Є от, до десятка навіть в громаді таких осередків, які досить масштабно працюють. Це і в напрямку харчування, і в напрямку там, там чи плетіння сіток, чи ще якихось хороших справ, які дуже потрібні сьогодні на, на передовій. Також, якщо говорити про діяльність бюджетних установ, от, окрім того, що я сказав вам, це що стосується бюджету, є ще історія нашого такого власного фонду, будемо казати так. Да? От, тобто працівники бюджетних установ такі Велика частина підприємців, ми створюємо такі фонди з, будемо казати так, з власної кишені. Да, там будоденний заробіток. Да, от по цьому напрямку на сьогодні я можу, ну, ствердно сказати, це тридцять шість автомобілів, які були передані з цих коштів тільки від наших бюджетних установ на ту чи іншу військову частину.
Угу.
Да. Потужні підприємці є, як я сказав, вже у кожному фактично селі. Да, це і саме Гать, от, є в нас там місцевий житель такий, який просто в таких промислових масштабах, да, вони в першу чергу продукти, продукти харчування, да й кошти збирають, закуплюємо різні речі при потребі.
Розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську місію. Скільки часу ви вже займаєтеся? Ну і чому не зупиняєтеся?
Ну, не зупиняємося, бо війна, треба хлопцям допомагати. Хлопці багато пишуть в соцсетях, ну, багато відправляємо індивідуальних посилочок. І працюємо з волонтерами Шевчуком Ігорем і Гладун. Працюємо з початку війни, з перших днів, там, з березня, так, постійно працюємо з сім'єю. Я, дружина, не...
Відправляли спочатку на Торчинське О Т Г, сільрада в нас свою отині відправляли туди, а потім ми зв'язалися з Ігорем Шевчуком, почали, чоловік почав коптити, а потім ми почали каші, тушонки і все відправляти.
То що головне, от ваше, що ви саме робите? Ви робите сухі супи, ви робите тушонки, що ви робите? Що, яка ваша...
Ні.
Ми робимо каші м'ясні, всі види, паштети, ну, багато видів, певне десять, згущенку, і коптим багато. Каші зробили ми з тушонками разом, я знаю, тисяч дванадцять, мабуть, банок. Відкоптили, ну, тонн, певне, з вісім м'яса. Все на фронт хлопцям все от передавали.
А вирощуєте самі всю цю?
Ні.
Чи ви десь купляєте?
Купуємо. Купуємо, люди гроші скидають, а ми купуємо. Шевчук Ігор Павлович, йому дають там теж колеги якісь знайомі м'ясо, то він привозить з його продукції часом робимо, або купляємо самі, люди гроші дають, ми купуємо і переробляємо.
Купуємо, ще нам дуже так само допомагає сюмаки.
Да, Сімаківська свиноферма вже дев'ять свиней нам дав. І зараз кричить, дзвонить, давай, бо маю, каже, що вам дати опять на фронт хлопцям. Mm-hmm. Просто що немає часу, зараз світло виключаємо, трошки нагрузка світлом. Автоклави у нас електричні і тут є проблемка трошки.
А як от все ж таки, от ви кажете, у вас є автоклав, я, у вас є інші речі, які, ну, допомагають вам зберігати, відправляти. Як ви це все? Ви самі закупляли, чи теж якось десь так було, що придбали, чи вам хтось подарував?
Е...
Коптіл?
Коптілку купили до війни десь пару,
Да, до війни для себе. Купили коптіл.
двадцять п'ять тисяч віддали ми коптілку для себе.
Е, началась війна, ми придбали холодильника, того що спеціально.
Спеціально придбали, ми поняли, що ми будемо працювати вже, Ігор Шевчук, він постійно возив, а почалося літо, то ми купили десять тисяч за свій рахунок, купили морозильну, холодильну камеру.
Холодильник.
Морозилка у нас була здорова, два автоклави у нас було своїх. Нам подарило автоклава одного хорошого Т Ц К С П Ківерцівське, спільно з цим з райдержадміністрацією.
Угу.
Та й так працюємо.
А як ви справляєтеся? Двоє чи ще хтось допомагає?
Син і невістка ще допомагають.
Син і невістка допомагає нам. Якщо самі, ну, закололи свиню, припустимо, нам треба її переробити, то допомагають.
Скоріш переробити, то допомагають вони. А так ми в основному двоє, але ну от вони теж
А як часто от волонтери, як їде той самий там пан Шевчук, якби, чи інші?
Раз в місяць десь приблизно.
приблизно він раз в місяць, а ще так само раз в місяць їде Гладун Ігор. То десь через півмісяця вони їдуть, то той, то той, отак. Ще наша сотка була там, то вони постійно їздили через п'ятнадцять їх. І ну, багато, кажу, хлопці дзвонять, ми відправляємо через нову пошту багато ще посилочок так само. Бо ну, солдату відмовити дуже важко.
Ну, в основному харчі, так, виходить?
Харчі, так. Да. Харчі і там купляємо якісь там салфетки, що там ще там, носки, тут таке щось.
Конфети, носки купляємо, все. Ну, люди скидають
Дрони ми не купляємо, бо у нас фінансування невеличке.
Угу. А самі чим займаєтеся?
В селі працюємо на землі.
з землі в нас.
Обробляєте?
Корови, свині.
Розкажіть нам, будь ласка, про історію створення вашого музею. Скільки музею вже років і які саме експозиції ви тут зберігаєте?
Історія нашого музею розпочинається ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому року. Засновником нашого музею є Григорій Олександрович Гуртовий, відомий краєзнавець, історик, науковець, ось знаний не лише на Волині, а й в Україні і загалом і поза її, поза межами нашої держави. Офіційне відкриття вже відбулося у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Це друге приміщення. Загалом в приміщенні, в якому ми знаходимося, експозиція вже формувалася, було викуплено друге, другий поверх приміщення тодішнього універмагу. І, власне, уже в двохтисячних роках, знову ж таки, Григорій Олександрович переформатував і створив дану експозицію, яку зараз ми представляємо для відвідувачів. Музей загалом складається в понад дев'яносто шість ось таких тематичних вузлів, як можна сказати, тематичних експозиційних таких планів, які одні із них є більші за інформацією, інші менші, але вони висвітлюють історію нашого краю, зокрема і населеного пункту Торчин, населених пунктів нашої громади від найдавніших часів і до сьогодення.
Розкажіть нам, будь ласка, про цю, мабуть, це вже новітня історія наша сучасності. Хай вона сумна, але вона у вас є. Розкажіть саме про ці портрети і ці експонати, які у вас є, як вона створилася, скільки вона часу, яка її бачення.
Дана виставка, в якої ми знаходимося, вона складається з двох частин. Портрети, які ми бачимо, є намальовані герої, які загинули під час повномасштабного вторгнення і є вихідцями з нашої Торчинської громади. Інша частина – це є особисті речі, які нам вдалося отримати від родини. Вони з розумінням віднеслися до цього, тому що сприйняли, мабуть, це як пошану до їхніх рідних, до їхніх синів. Особисті речі – це є і нагороди, це є нагороди, І які ще в школі отримували хлопці, тому що не ко-, не всі ми мали можливість отримати якісь особисті речі, які хлопці мали безпосередньо при собі, виконуючи бойові завдання. Є нагороди посмертні, на жаль, в основному це посмертні нагороди. Особисті речі – це і військове спорядження, яке можна побачити. Тобто люди, родина що розуміла, що могла, те надала для експонування. І називається в нас цей проект «Пам'ять про героїв житиме вічно». Сама презентація портретів картин вже відбувалася в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Присвячена вона була Дню захисника і захисниць України. Нам пощастило те, що Алла Вікторівна, працівниця Торчинської селищної ради, знайшла спонсорів, які, власне, долучилися фінансово, тому що створити такі полотна – це теж затратно, це матеріали відповідні потрібні і хороші для того, щоб ці картини зберігалися і зберігалися довго. Ось, ну і поталанило нам із тим, що в нас є така працівниця у музеї, Ніна Анатоліївна Лисенко. Працює в нас вона доглядачем, але маючи художній хист, вона, власне, взялася за цю нелегку, складну і, ну, тривалу роботу.
Пані Ніно, розкажіть, будь ласка, про портрети. Ви художник, ви малюєте, ви маєте хист до цього. Як ця ідея виникла і що ви вкладаєте в ці портрети? Адже вони не просто портрети, ми бачимо, що на кожному портреті відображено їхнє життя.
У мене це шоста колекція. І ну, були різні там задуми і різні малюнки, але це мені саме важче. Навіть ще не малюючи, воно було важко вже. Ну, але я подумала, ну хто як не я? Я це можу, я це вмію. У мене така тут професія, що я маю часу. Якщо нема відвідувачів, значить я можу займатися якоюсь хорошою справою. І саме над цим ми сіли і подумали. Звичайно, Алла Василівна допомагає мені в цьому, технічну роботу виконує. Саме, саме ну, відповідальна, саме ну, така тяжка ноша все-таки на мені. Бо це було життя людини, це дитячі роки, це чим він займався. Ось, і війна, і, і, і до сьогоднішнього дня, і біль до сьогоднішнього дня. Ці зустрічі з родичами ми так обговорили і вирішили, що ми маємо зустрічатися з родичами, тому що намалювати це, передати характер, в кінці кінців, щоб він схожий був на, на себе, то треба було зустрічатися з рідними. Це дуже важко. Це зустріч, ну, коштує, навіть не знаю чого. Не можна почати. А тоді вже як починається це все, і люди починають виливати свою біль, це можна годинами їх слухати і з ними розмовляти. Важко, дуже важка праця, тому що, ну, треба пропустити через себе оцю кожну людину, її життя. Але з Божою допомогою і з відвідувачами, з колегою своїм. Ну, як бачите, це виходить, це, ну, звичайно, це болюча тема, але це історія новітня, і ми маємо берегти цю історію, маємо пам'ятати.
Ми бачимо, що на кожному портреті є поряд і квіти, це є поряд, от хтось займався футболом, так? Тобто ви хотіли відобразити, це ваша була ідея, що саме відобразити на картині, портреті?
Ну, так, так, ми з колегою порозмовляли і вирішили, ну, портрети малюють, багато малюють, фотографують, малюють, випускають, як хто хоче.
Угу.
Але показати біографію людини, ну, це ціла біографія.
Угу.
Можна над кожною картиною затратити півгодини, можна більше, розповідаючи про це. Квітка, ну, квітка спочатку ми малювали оцього хлопця Щербика Богдана, це була перша робота, ми вирішили малювати квітку пам'яті, мака намалювали.
Угу.
Але потім, зустрічаючись з рідними, рідні відкриваються. Наприклад, це любив поле, на яких росли волошки, ми його помістили. Це дарував дружині троянди, ми його помістили. І так майже більша половина особистих букетів, особистих квітів, ну і ми вирішили так поміщати це все. Потім школа, чим займався в школі один або інший, потім юнак, потім чим, ну, професія яка. Воно все різне, але воно однаково все. Ну, ну, біль, це просто біль.
Ну, але це у вас так виходить, що портрет і його автобіографія фактично можна прочитати.
Так, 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 так. Це нагороди, вже домальовую я нагороди, лишала місце спочатку нагороди.
Через... Угу. Угу.
Чим займався, яка була в нього професія на війні, то показували.
Угу. Угу.
І дивіться, навіть оцей орнамент, який вирішила я зробити, це дуб, який символізує мужність чоловіка, українця.
Угу.
І калина – це наш символ.
Сніг летить колючий, ніби трина, іде зима й без Гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає в яворонці, і згорає від сльози роса.
Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Коли він створився, скільки часу ви існуєте?
На тридцятиріччя Дня Незалежності. Нам треба було наш перший виступ. Повноцінно працюємо ми, мабуть, як назвалися «Барвами Торчина». Два роки це вже існує наш цей колектив, що є зараз, бере участь. Взагалі, всього учасників двадцять чотири в нас.
Ну, я так почула, що ви створились фактично перед війною, так, перед початком повномасштабного вторгнення. Короткий час був для того, щоб співати різні е, такі мати е, пісні і веселі, і артистичні. Як сьогодні ви, що сьогодні ви співаєте?
От саме війна вплинула. Можливо, наш і репертуар був зовсім інший, а війна вплинула на, на, на репертуар колективу. В основному зараз які заходи проводяться в будинку культури, і ми на кожен захід робимо свій репертуар. Взагалі пісень сорок, мабуть, ми вже вивчили, але так, як виходить, кожен виступ інші треба пісні. Підлаштовуємося під тематику заходу, який проводимо в будинку культури. І так колектив і виконує такі пісні.
А скажіть, як волонтерська діяльність, чи вдавалося щось співати для, ну, волонтерської місії саме?
Так. Ми проводили багато заходів, де збирали кошти. Останній захід був проведений сьомого квітня. Це був патріотичний захід, на якому зібрали чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Це був такий самий великий концерт. І раніше збирали, сітки плели, учасники колективу постійно. Це як почалась тільки війна, незважаючи робота, час, приходили холодно, економія була палива, збиралися, дякуючи учасникам, дуже багато сіток ми плели. Таке фоє.
Фоє нашого будинку культури було за, повністю заставлене гуманітарною допомогою, починаючи від продуктів, закінчуючи речами першої необхідності. Тут кожен день працювали зранку до вечора, і йшли люди, йшли, йшли, йшли. І, тобто це все було на плечах працівника одного, директора будинку культури і прибиральниця. Це всі, хто, ну,
Організаційні питання, так, але це завдячуючи людям.
да.
Люди Займалися волонтерською діяльністю, приносили з дому, приносили і речі, і харчі. Все, що, все, що треба було, потрібно, ми збиралися, так само волонтерили.
Ми створилися, тому що в першу чергу в Торчині співочі всі. В нас був колектив «Колос», ми всі тішилися тим, що він був, і ми вболівали, і ми ходили на концерти, і ми, можна сказати, і пережили оцей такий період перехідний, коли брак фінансування і так далі, і «Колос» так якби відійшов, і заповнити оцю нішу в Торчині, не в громаді взагалі, а саме в Торчині, бо це так якби ем, так, і постало питання, а хто? А як? А будуть заходи? А тридцять років незалежності України, а хто вийде? А як буде це все робитися? І от е, я Надію Степанівну так ворушила, ворушила Степанівна, а я не... Але в нас, слава Богу, вдалося, і ми от почали створювати. У нас і перша пісня тоді. Наша виконавиця сама написала слова, сама написала музику. І ми виконали вперше нашу пісню. Це так якби наш такий гімн.
Учасниця.
Да, учасниця нашого колективу. І ось так воно пішло. Нас було менше, але змінюється репертуар і змінюється колектив. В нас же, можна сказати, є родина, мама, тато, дочка, зять, всі, всі вже співають, тобто долучаються. Співає чоловік і дружина, в нас є сімейний такий колектив.
Три, три сімейні дуети в нас є.
Три сімейні дуети. Звичайно, нам було на початку дуже важко, тому що після таких метрів, як «Колос», ми хвилювалися, як виходили на сцену, тому що як ми будемо звучати, так, як нас сприймуть, чи той репертуар буде, чи запам'ятаємося. Ну, але Надія Степанівна вдало підбирає нам репертуар. Ми не забуваємо, що є наша, наша родзинка, наша торчинська, наша, ну, скажімо, нашого «Колоса». Тому що це ж автори пісень, вони ж вихідці наші, торчинці. Чому ми не маємо права? Ми маємо право, ми виконуємо ті пісні, і коли вони звучать, і видно по людях в залі, що воно торкається душі, і навіть там в людей сльози з'являються. І от, да.
Завдячуючи людям, що вони пішли, послухали, підтримують. Ніхто не працює з них в будинку культури в нас. Це всі люди працюють в інших організаціях, в інших колективах, але беруть участь, витрачають свій власний час ввечері, тільки що по вечорах ми збираємося після роботи.
Буває і сльози на очах. Всяко буває.
Боляче.
Я пам'ятаю, вже була війна, і у нас, знову ж таки, є один із фестивалів, це Різдвяні колядки, і ми тоді захотіли співати саме колядки стрілецькі. Вони більш такі, знаєте, патріотичні.
Угу.
Ми шукали репертуар, і це з'їжджалися до нас з усієї громади, і, ну, це було такими першими кроками. Воно співати можна ж не тільки веселу пісню, патріотичну пісню. Ну, а зрештою, культура має працювати, заходи мають проходити, і має бути якийсь релакс для людей, для дітей, для старшого покоління. У нас, ну, не тільки концертами ми славимося, багато інших заходів проводиться. Тому пісня, вона як ліки.
Лікує. Тепер ви знаєте більше про Торчинську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточі на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!